Кожен із нас так чи інакше знову повертається до НАУ, щоб знову відчути себе в рідному місці, де всі тебе знають.
Це відео створено не тільки для випускників Національного авіаційного університету, хто працює в Україні. Ми знаємо, що багато випускників живуть і працюють по всьому світу. І це відео створено також і для них.
Ми віримо, що цінність спільноти випускників полягає в її здатності об'єднувати лідерів з різних сфер. Лідерів, які не тільки мають певні здобутки у своїй професійній діяльності, а які також розуміють важливість соціальної відповідальності, волонтерських ініціатив, які є патріотами України. Наша мета – створити платформу, яка зможе надихнути і об'єднати випускників задля подальшого взаєморозвитку і взаємодопомоги один одному на різних етапах життя. А також, що найголовніше, задля активної участі спільноти всієї у допомозі і розбудові нашого університету.
Щоб підтримати традиції, яким вже більше ніж дев'яносто років, щоб відчути себе знов студентом або щоб допомогти новим.
Перейдемо до конкретики. Що дасть вам членство в асоціації випускників? Перше – це поглиблення зв'язків. Ми станемо платформою взаємодії випускників університету через події, ексклюзивні заходи та партнерство. Знаходимо один одного, щоб реалізувати ідеї і створювати нові бізнеси.
Друге підтримка кар'єрного зростання. Окрім програм для професійного розвитку, навчання і менторингу, ми створюємо окрему базу вакансій та резюме. З нами легше буде знайти працівників, близьких по духу, та роботодавців, що тиснуть руку без посередників.
Третє. Співпраця з університетом. Він-він партнерства через покращення умов та подальше використання матеріально-технічної бази університету, задіяння експертизи викладачів та наукових діячів, можливість запрошувати на стажування та подальшу роботу найбільш талановитих студентів.
НАУ вміє дивувати. Іноді він дарує зовсім неочікувані речі. Друзів, що колись були конкурентами, сім'ю, що почалася зі студентського флірту, або професію, на яку ти наче і не навчався.
Ця асоціація не тільки про і для випускників, це також для студентів і для викладачів, які багато років працюють в університеті або тільки приєдналися до нашої команди. Це про можливості і про розвиток.
Не забуваємо також і про рідний університет, сприяння інноваційному розвитку та підприємницькій активності, створення нових лабораторій та аудиторій, допомога нашим викладачам. Соціальна відповідальність вкрай важлива для нас. Наша спільнота буде робити внесок у вирішення локальних та глобальних проблем.
Хочете підтримати студентів в реалізації їх проєктів? Це стане вашим внеском в майбутнє. Маєте знання, досвід, який можете передати у якості ментора, наставника? Просто зробіть це. Є ідеї та бажання робити маленькі та великі справи? Тоді вам точно до нас.
Багатьом із нас університет допоміг стати тими, ким ми завжди мріяли. І настав час зробити щось у відповідь. Саме тому ми створили Асоціацію випускників НАУ.
Я хочу сказати, чим більш ми зможемо залучити випускників НАУ в нашу асоціацію, тим краще для університету, для студентів, для фахівців, для менеджменту і для всієї України.
Запрошую вас приєднатися до Асоціації випускників НАУ. Давайте разом зробимо вклад в освіту та майбутнє України.